Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні українці. Сьогодні хотілося б акцентувати увагу на тих екстраординарно важливих питаннях, на наш, на нашу точку зору, на точку зору Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які сьогодні турбують без виключення все українське суспільство. Нинішній уряд поставив собі за меті завершити те, що в свій час не вдалося навіть Азарову з Януковичем. А саме, розпродати залишки стратегічних підприємств, які мають реальну цінність, роздати їм за безцінь олігархам своїм наближеним. І друге, це а, фактично розпочати торгівлю землею сільськогосподар... створити ринок землі сільськогосподарського призначення, почати торгівлю землею, що фактично буде означати остаточний а, і безповоротний колапс українського села і грабунок українського народу. Шановні, шановні українці, насправді Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми вважаємо, що ми маємо все від нас залежне зробити для того, щоб цього не допустити. Завтра в парламенті в черговий раз, це вже, якщо я не помиляюся, в четверте, буде стояти законопроект урядовий за номером п'ятнадцять шістдесят сім. По суті, цей законопроект відкриває шлюз для приватизації більш ніж тисячі державних підприємств, серед яких є прибуткові підприємства, серед яких є стратегічні підприємства, такі як Одеський припортовий завод, такі як всі морські порти, такі як все лісове господарство, такі як повністю, по суті, всі залишки енергетики. Тобто, по суті, відбувається спроба під час війни за безцінь, без жодних прозорих конкурсів, без жодної конкуренції розпродати залишки нашого національного надбання. Я хочу сказати, що коли, наприклад, той же Арсеній Яценюк був в опозиції, він навіть подавав спеціальні законопроекти, де хотів накладати мораторій на приватизацію під час кризи, казав, що це абсолютно неможливо робити. Зараз у нього точка зору кардинально змінилася, і ми бачимо, що планує робити уряд. Ми знову анонсуємо, що в разі, якщо цей законопроект п'ятнадцять шістдесят сім завтра буде на розгляді в парламенті, ми будемо блокувати трибуну, ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб не допустити прийняття цього абсолютно неприйнятного злочинного законопроекту. Так само хотів би сказати, що нас дуже турбує питання землі, і ми будемо стояти твердо на тому, щоб захистити інтереси українських селян. І в цьому контексті я хотів би передати слово моєму колезі Михайлові Головку.
Дякую, Андрій. Шановні журналісти, шановні українці, дійсно проблема, ту, яку озвучив мій колега Андрій, є дуже важлива. Адже те, що сьогодні влада має на меті продати українську землю, це вже стало явно і очевидно.
Тому наша позиція міжфракційного об'єднання «Свобода», ми зареєстрували законопроект двадцять дев'ять нуль шість, який передбачає заборону на торгівлю землею сільськогосподарського призначення. Адже ми повинні брати приклад з цивілізованих країн, які йдуть іншим методом. Вони не землю продають, а вони продають продукцію, на якій вирощують на тій землі. І тому наше завдання – зберегти українську землю як останню цінність, вартість, яку ще не вкрали і не розпродали. Адже мета цього буде, це очевидно, це за безцінь забрати нашу землю, для того і село тоді буде приречене на вимирання, і, звісно ж, будуть приречені селяни покидати в пошуках шматка хліба, десь шукати роботу і за, за межами України. Тому ми маємо все зробити, щоб захистити наше село. Ми пропонуємо, що лише держава має право викуповувати землю, а також земля може передаватися тільки родичам у е, спадок. А, звісно ж, ми пропонуємо такий вид відносин, як довгострокова оренда, тому що земля – це, це безцінний скарб, якого більше на світі не стає, а з кожним роком все менше і менше територій, на які можна вирощувати продукти харчування. Тому що наше завдання – створити такі умови, щоб селяни змогли розвиватися, щоб держава давала кредитування для малого середнього бізнесу, а саме основне для фермерства. І таким чином тоді ми можемо бачити процвітаюче село. Якщо це буде зроблено, це буде крах Україні, це буде крах українському селу і це буде геноцид українському народу. Тому ми зробимо все для того, щоб не допустити, щоб земля залишилася українському народу. Дякую.